У всьому.
Ми ж тут
Ну, тариф — це тільки частина системи.
Значить, шановне товариство, сьогодні ми були присутні на заході, яка була організована, який був організований, значить, громадською організацією, було названо «Публічний аудит», саме значить, колом експертів заради того, щоб виробити, значить, як було названо цей захід, зараз скажу, план порятунку України від тарифного геноциду. Значить, що я можу сказати? В Україні триває шустеріада, і всі ці дійства, які ми бачимо останнім часом в засобах масової інформації, і це перш за все те, що намагаються перетворити проблеми в якесь шоу і закрити реальний шлях виходу з кризи, який започаткований, який сформований оргкомітетом по встановленню конституційного устрою, юристом якого являється громадська організація «Правовий простір». І дивно, що публічний аудит, заявляючи про пошук саме такого плану порятунку України, не говорить про відсутність публічної власності, безвідсутність реєстрів, значить, цієї публічної власності. Але ми бачимо, що експерти, і ви побачите все це на відео, фіксували максимально всі виступи. Можемо заявити однозначно, що вони розуміють, в якому глухому куті вони опинились, але фальсифікують будь-які рішення, значить, громадськості і видають їх за свої досить невдалі. Ми заявили свою позицію, надали в письмовому варіанті від імені, значить, даного оргкомітету. І я маю собі зачитати, щоб це було озвучено для всіх, значить, користувачів і Фейсбуку, і в тому числі взагалі українців. Позиція оргкомітету по встановленню конституційного устрою на заході план порятунку України від тарифного геноциду. Ми заявили, що якби уряд і політики вели чесну розмову з людьми, а не проводили шустеропрограмування, то й результат був би іншим. Ніколи не піднімається питання в ефірах центральних каналів про досі не створені територіальні громади, які б мали існувати ще з 96-го року, які б, по-перше, значить, і ця б інформація не призвела б до появи олігархату як такого взагалі, який піднімає ці тарифи, а були б просто багаті підприємці, а не клани багатіїв нахаб та напівбандитів, які зрослися з депутатами, чиновниками і міліцією для пограбунку власного народу. По-друге, у нас би не було сьогодні ніяких сепаратистних течій чи питань про федералізацію, що послаблюють державу на міжнародному рівні.
А на даний момент замість єдності в громадах маємо розкол на периферії та центр, на можливість зовні маніпулювати цими сепаратними течіями. Чому це так сталося? Тому що не створено економічного підґрунтя місцевого самоврядування, територіальних громад, власників державної суспільної власності та юридичної прив'язки територіальної громади до центру двосторонніми угодами про соціальну та державну безпеку. А які це можуть бути угоди? Це статути місцевих територіальних громад. По-третє, не було б ніколи такої корупції, бо всі закупівлі, тендери, плани закупівель проводились прозоро, автоматично через велику українську громаду і територіальні громади на місцях. Все відбувалось би на рівні договірних відносин центру та юридично створеної та відповідальної перед Конституцією та власним статутом територіальних громад юридичної особ публічного права. По-четверте, соціальна безпека і захист громадянина не залежали б від того, хто при владі в країні, а не від партії, ані вождя, ані олігарха, ані диктатора, якого б взагалі не було. А ця соціальна безпека автоматично була б прив'язана до конкретної території і пов'язана з загальнодержавною, загальносуспільною власністю країни, і автоматично визначався б розмір соціальної допомоги та прибутку від цієї загальнодержавної власності, що приходиться на кожного громадянина. Це все об'єднувало б нас у велику українську громаду без усілякої додаткової агітації, чи то Південного Сходу, чи то Півдня, тарифної і будь-якої іншої війни. А ми в свій час прогавили цей період в 96-му році, і тому зараз не маємо права значить, залишати це без контролю громадськості. І, значить, тарифи всі економічно обґрунтовані будуть лише в тому випадку, коли сформуються територіальні громади і буде безпосередній контролер на місцях. Оце єдине. І, значить, це коло експертів, які зараз все це вислухали, наскільки ми змогли це донести, вони ігнорують це питання, намагаються втягнути начебто громадськість в якесь коло експертів. Ми це коло ігноруємо. Значить, у нас є свій конституційний простір, в якому ми маємо починати все з нуля. І про те, що український народ є пасивним, ми це не приймаємо. Просто той гучний голос правового простору, вільного простору, значить, і громадських організацій, які зараз задають тон саме в реформуванні, і ЖКХ в тому числі, і самої системи, він блокується. І тому вважається, що отакі пани і експерти рулять процесом, а народ цей час спить. Він не спить, ми працюємо, ми бажаємо успіхів нам як відповідальним громадянам, власникам національного багатства. Ми є народ, і правда за нами. Дякую.